Двоє гуцулів на різних полонинах розгадують російський кросворд. Міську! Га! Женский половой орган, 5 букв на П сі починає. По вертикалі чи горизонталі? По горизонталі. Пиши писок. Тарас стоїть біля дошки. Вчителька йому пояснює. Впав і висить – це дієслова. Сумніваюсь, Валентино Іванівно. Тарас, вони означають дію. Та яка може бути дія, якщо впав і висить? Поліцейський іде вночі парком і раптом чує в кущах пихкання та зітхання. Він запитує: «По любові?» Чоловічий голос відповідає: «За коханням, звісно, за коханням. Я не тебе питаю. А тут нікого більше й нема». Приходить чоловік із роботи, посміхається. Сідають вечеряти, а він хіхікає. Дружина запитує: «Ти чого такий задоволений?» З роботи звільнили. Що ж тут веселого? Мене звільнили, а решту посадили. Зустрічаються дві жінки. Одна в іншої запитує: «Наталя, щось чоловіка твого давно не бачила, чи не захворів Микола?» Та ні, у відрядження він поїхав на цілих 2 місяці. Ну як же ти? Нудьгуєш, напевно, без нього? Ні, він мені вібратор купив, спеціально підібрав, щоб усе як із ним було. Не може бути. Невже прямо так, як із ним? Так то воно так, та тільки усі пломби із зубів повилітали.